Єдиний, хто не наважився зробити свій вибір, це 46-річний іспанський фермер Василь Борсук. Тож сьогодні йому обов'язково доведеться попрощатися з однією із жінок. Хто це буде і хто найменше йому підходить? Василеві важливо, аби жінка, яка буде поруч з ним, любила землю. Минулого разу 42-річна Оксана Жемчугова подарувала йому насіння квітів. Василя цей подарунок зачепив. Жінка одразу стала для нього особливою, адже нагадала йому покійну дружину, яку також звали Оксаною.
Здрасте.
Доброго дня.
Можна?
Можна, заходьте, Василь.
Пам'ятаєте, ви привезли насіння квітів і обіцяли, що ми посадимо його разом.
Так, пам'ятаю. Давайте, давайте зараз підемо.
Мені подобається, що Оксана любить роботу на землі, бо іспанки практично майже не працюють на землі. У них це виконують чоловіки або найманці.
Не така земля. На Україні земля чорніша. На Україні чорнозем, а тут таке, як супісок.
Вона копається непогано.
Дай Боже, зійдуть. Будете потім милуватися, згадувати про мене.
А що ви думаєте, що я буду згадувати? Може, ми будемо двоє милуватися?
Може, будемо двоє. Я тут своє коріння пускаю. Ну, маю надію таку, що це добрий знак.
Так, ось водичка.
Ага, хорошо. Вася, поливайте той рівчачочок водою.
Прямо у рівчачок наливати, так?
Прямо в річечочок водички, щоб земля була волога.
Угу.
То він хазяїн, він чоловік, він виконує чоловічу справу. Я не сама копала ці грядки, він взяв лопату, він мене відсторонив від важкої праці. Це по-чоловічому. Це так повинно бути насправді.
То будуть, напевно, перші українські квіти на території Іспанії. Виходить у мене?
Виходить, добре виходить.
Сонечко, у вас чудові руки.
Насіння. Дякую, дякую вам.
Я впевнений, що квіти будуть прекрасні.
Мужчина поцеловал женщине руки, которые она только что трогала землю. То есть это говорит о том, что женщина ему не безразлична, ему она нравится.
Посадивши квіти, Василь запросив трьох дівчат Оксану, Люду та Ію позайматися спортом на березі моря. Дві інші, Алла та Олена, отримали окреме завдання.
Клас, слухайте, який кайф. Ми взагалі розуміємо, ми стоїмо на березі Середземного моря, піднімаємо ноги.
И делаем зарядку. Шейпинг.
Супер! Ну що?
А тепер давайте таку цікаву вправу. Беремо один одного за ноги і тачка називається. Походимо на руках.
Дівчата здивовані нетрадиційним підходом Василя до ранкової гімнастики.
У мене таке в школі не виходило в 10 років. <laughs> Це важко, реально. Да, а ну давай. Сама сміла.
Посмотрим, да.
Ні, так ви берете один одного також.
А я не надорвусь?
Отак, тачка називається. Вперед, вперед.
А ну, бери мене.
От.
Ты ж ложись.
Боже, Ія, ти була гусеницей в прошлой жизни.
Было немного неудобно делать эти упражнения, потому что у меня ногти в песок застревали, песок мокрый. Если бы он был сухой, было бы не так тяжело. Да тут все что угодно съедет.
Дякую, дякую. У нас вже такий більш контакт відкритий, природній більш. Ну, і це було як така гра, щоб вони трошки розуміли, що вони говорять не з якимось професором там <laughs> строгим, а з Василем таким, як він є. І я там був справжній Василь Борсук.
Василий, он способен завоевать сердце женщины. На самом деле, я думаю, что у многих уже сердце ёкнуло, в том числе и у меня.
Поки Василь веселився з трьома дівчатами на морі, дві інші, Алла та Олена, пішли виконувати його завдання. Наш герой влаштував їм перший тест на хазяйновитість. Дівчата мають приготувати смачний обід на всю компанію. Для початку потрібно купити продукти.
Я їм дав 200 євро, і вони пішли за покупками.
Василю цікаво, на що дівчата витратять гроші і скільки зекономлять, адже йому потрібна хазяєчка.
Виноград.
Берем. А скільки ти віддала за виноград?
6 євро. Ну тут багато.
Ну, це дуже дорого.
Так тут багато, посмотри сколько.
Ну, дорого. За 6 євро можна було ого скільки купити.
Недорого. Наша. Что мы выбираем дальше?
Що ти ще купила?
Алла не дает мне нічого покупати. Смачного і дорогого.
Скільки ти віддала за фініки? 3,16?
Да. Мене ще зараз будуть катувати.
Давай мені гроші.
Ні, гроші мені давали.
Все. Вона шопоголік, і вона тратить гроші направо і наліво інколи бездумно. Для неї, може, це є нормою, а для мене можна якось бюджет сімейний розподіляти більш економніше.
У Алли та Олени виявилися зовсім різні погляди на розподіл бюджету. Як би Алла не намагалася зекономити, зусиллями Олени дівчата витратили на продукти 170 євро. Як поставиться до такої економії Василь? Чи дійсно лише за таку кругленьку суму можна приготувати вечерю на шістьох чоловік? А поки що повертаємося до Іспанії. Цього тижня саме фермерові Василеві Борсуку доведеться попрощатися з однією із дівчат. Наш герой влаштував Аллі та Олені тест на хазяйновитість, відправивши їх за покупками. А Оксану, Ію та Людмилу він запросив на пробіжку уздовж моря. Люда швидко зійшла із дистанції через травму коліна.
У мене просто травма коліна дуже серйозна, у мене розрив меніска.
Ми трохи побігали, я не знаю, якби я щось сподівалася, що не розболиться коліно, воно
Давай я тобі зроблю масаж, не хочеш? Ну, я не дуже такий масажист, але попробую.
хоч.
Ну, давай.
Так приємно. Взагалі, завал. Що ти так не впевнено? О. Ой, воно так приємно, що це взагалі. О, так, це вже не коліно. Ану, не відволікайся, ти подиви, вже?
Ну, але нога чи ні?
Мене давно не було чисто фізіологічно, да, як там, то, можливо, є якийсь потяг.
Тобі ще не надоїло?
Мені? Ні, мені дуже подобається.
Да.
Але це, я ж розумію, що це не голова, не головою і не серцем, це виключно там іншими <laughs> частями тіла.
Да.
А тобі?
Що може бути краще, як робити жінці масаж на коліна? Що такі гарні, симпатичні.
Люда очень шустрая. Она имеет немножко влияния. Он так вот уже в обиход берет, вернее, в оборот берет.
Тебе не лякає, що мені 40, що у нас таке великий розрив у віці?
Ні.
А?
Велика?
Ну так, невелика, відносно велика.
Ні, мене не лякає.
А?
Ні. Я не можу взагалі спілкуватися зі своїми однолітками або там на 5 років старше. Мені нема з ними про що говорити, бо вони мої діти взагалі. Я просто навіть питання не розумію.
У мене є такий гіркий досвід. Моя сестра вийшла за чоловіка, 12 років була різниця у віці. І в кінцевому результаті вони розійшлися.
Люди ні від чого не застраховані. Ти питаєш мене, чи мене лякає різниця? Мене не лякає. Все?
Почув.
Мені здається, що йому потрібна більш молода жінка, яка його зможе підзаряджати, як батарейка. Біля тебе така краля, молодичка. Ну, що ти питаєш?
Ну, ні, так я от власне хотів.
Навпаки, ти ж будеш від молодої жінки підзаряджатися, це як твій акумулятор. А що я тебе вмовляю? Та ну тебе.
А тим часом Алла та Олена продовжують змагатися на кухні, хто вправніша хазяйка. Олена готує фітнес-страви, а Алла – традиційні українські.
Хотілося порадувати Василя українською стравою. Він давно тут, в Іспанії, а це згадає батьківщину, щось потішить його душу.
Поки Алла прокладає шлях до серця Василя через його шлунок, вільна художниця Ія діє більш простими методами.
Давайте тогда перейдем на «ты». Потому что я смотрю, что до этого мы как-то мало общались, но все равно общение продолжается. И да, давай.
Давай на ти.
Холодно.
Давай я тебе трошки так зігрію.
Хорошо. Да, он такой вот большой, а я маленькая. Чувствовалось, как в домике. Так важно в жизни, когда ты находишь какого-то своего большого и доброго. Это всегда приятно, когда мужчина, да, согревает.
А чекай, а давай, а ні, ні, у мене просто майки немає. Ти приїхала в Іспанію. Що ти хотіла тут знайти? Тобі потрібен чоловік, який матеріально стоїть круто. Чи тебе все-таки цікавить людина для душі?
Я не отрицаю, как все люди, я люблю комфорт, я люблю красиво одеваться, в принципе, ну, по мне видно. Это все стоит, ну, как бы, финансово. Никто в магазине тебе вещи дарить не будет. Но в первую очередь я хочу мужчину, с которым бы мне было комфортно, без которого бы я, например, не могла жить.
Наскільки ти відчула те, що ти шукала?
Честно, ну вот что-то в тебе мне нравится. Вот, но вот чтобы сказать, что вот, ну как-то любовь вспыхнула, я не могу.
Ти все дружиш.
Потому что мне холодно.
А може він мої запитання? Може тобі якесь скаже?
А может, да, а может и от вопросов.
Ні, ну, ти...
В принципе, лед тронулся, когда там близость, простота появилась.
Провівши півдня на пляжі, Василь разом із трьома дівчатами повертається додому. На них вже чекає вечеря. Господині Алла та Олена домовилися, що вони не скажуть Василеві, хто що готував.
Пусть решат, где чье блюдо, кому что нравится. Пусть, как бы не знаю, скажут свои замечания или похвалу. Проходите.
Ничего себе!
По кругу проходите.
Фуршет, нормально вы затарились, корзина.
Вау! Привет!
Видно зразу, що це готували українські жінки. Іспанки би так не приготували.
Однозначно.
Василь почав вечерю з Аллиного борщу.
Смачний борщ, але треба солі і треба оцту, на мій смак.
Оцту ми не знайшли, а сіль є.
Не знайшли оцту?
Ні. Мені не дуже було це приємно чути. Трошки укололо серце. На всю Україну мене попустив з тим борщем.
Це є, можливо, мій недостаток, що я не люблю фальшивити. Як є, так є. Ну що, як він мені був не солений, то як я можу сказати, що він... Я ж не міг сказати, що він пересолений, чи він занадто кислий. Ну скажіть, хто готував борщ?
А зачем?
Та мені треба знати, я хочу вас знати.
Ні, такий, наче Аллин стиль такий. Такий м'якенький, такий ніжненький.
Якщо Алла, то я помилився.
Так і я.
Засмучена зауваженнями Василя щодо свого борщу, Алла вирішила не жалітися Василеві на транжиру Олену, котра витратила на продукти на цю вечерю 170 євро. Дівчата розуміють, що зовсім скоро Василь має вирішити, хто залишиться з ним далі, а хто поїде додому. Тому кожна намагається максимально себе проявити.
Стол был действительно хорошо сервированный, много чего было. Не хватает немножечко десерта.
Перша, мені здається, звернула увагу на те, що її довго немає за столом. Я думаю, де вона? Ну як вона могла піти, проігнорувати? І тут приходить.
Ого. У меня для тебя тоже есть сюрприз. Можно на минуточку?
Звичайно. А в чому він полягає? Мені вже заінтригувало мене.
Я на минутку украду.
Перепрошую.
І у нас така екстравагантна мадам. Тобто, в принципі, ми очікували, що в якийсь момент воно десь має вистрелити.
Некорректно было Васю отрывать из-за стола, потому что он не доел, она его просто вытащила, он положил вилку и ушел.
Коротше, дівки, ми не тим беремо.
Я всегда знала, что приготовление еды абсолютно не влияет, да. Чтобы Василий не рассказывал, что это очень важно.
Я просто сама займалася східними танцями, і в мене були навіть сольні виступи. А її, здається, у неї не було навичок, як танцювати. А це, ну, я не знаю, як вийшов якийсь 10-літній <laughs> ребенок. <laughs> Таке щось там подрився і пішло.
Браво! Я поражен. Ви мене здивували, здивували, чесно. Щиро дякую. Я вас хочу обняти і поцілувати за це. Це було гарно, дуже гарно. Ви талановита людина, надзвичайно.
Как бы они ни старались, борщ был вкусный и все остальное, но когда я станцевала, он забыл и про борщ, и не хотел уже и кушать. Только где-то, ну, минут через 20 он вспомнил, что там сидят девочки, и там приготовлен ужин, что они ждут.
Танець її був цікавий, але напевно, що треба було його зробити після вечері або до вечері. І я вважаю, що вона, зробила неправильно.